За стереотипами, життя на околиці нібито гірше, далеко від усієї цивілізації.
Тому ми вирішили опитати мешканців Опришівської слободи та дізнатися, чи справді їм чогось не вистачає і чи часто доводиться їздити у центр міста.
Часто.
Ну, я рідко. Я навчаюсь, тому немає часу часто їздити в центр.
В центр не часто виїжджаю, тому що маленька дитинка, майже, майже поч- м, постійно тут.
Кожного дня.
А, ну так, тут, в принципі, сполучення не, не прям критично, доїзд є, ну, маршруток багато.
В центр виїжджаємо раз на тиждень, буквально на закупи, в метро, на ринок і так далі. Цього достатньо.
Тільки по справах, якщо треба, а так, то переважно сидимо цей, бо мала в садочок ходить, а цей малий до школи, то я сиджу вдома.
Доводиться кожен день.
І скільки часу займає дорога?
Ну, як я їду машиною, то п'ятнадцять хвилин.
Без заторів хвилин тридцять-сорок.
Ну, зазвичай п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять.
Ну, машиною хвилин п'ятнадцять може бути. Якщо громадським транспортом, то значно більше.
Я бачу, у вас дитинка є маленька. Як е, саме з розвагами, можливо, тут?
Мені здається, що вистачає, в принципі, ну, для м, будь-якого віку.
Зараз так відкрилися магазини. Ну, хватає тут переважно зараз все.
Поки так. Да. Хотілося, щоб більше було різних магазинчиків. Не ті- Дивимося, що містечко розвивається, друга черга будується, тому очікуємо чогось більшого, більшої інфраструктури, кафешок, піцерій, можливо.
Є все необхідне, є магазин під домом.
Тут є звичайний магазинчик, є кафе, є близенько, тобто все необхідне є.
То скоро відкриється там А Т Б близько. Ну, та й тут щось є трошки ще приватного, що в крайньому разі можна вийти з положення.
А ви напишіть у коментарях, чи надаєте ви перевагу життю в центрі чи на околиці міста.